Літня олімпіада дві тисячі двадцять четвертого року, Україна, місто Київ. Стрибки у воду. Пропонуємо вашій увазі черговий факт службової недбалості, що призводить до знищення чергового об'єкту, водного об'єкту міста Києва. На жаль, саме так виглядає берегова зона водного об'єкту міста Києва, хоча, на нашу думку, вона мала б виглядати зовсім інакше. Наразі дана берегова лінія водного об'єкту завалена сміттям різного роду: пінопласт, гумові шини, дерев'яні віконні рами та багато-багато іншого сміття. Ну, смотри. І, на жаль, замість створення повноцінних екологічних природних об'єктів, де могли б відпочивати кияни та покращувати своє здоров'я, ми, на жаль, бачимо їх повне знищення. І наразі у нас виникає підозра, що на території міста Києва за участі посадовців діють певні схеми по знищенню екології міста Києва. Подібні водні об'єкти засипаються сміттям, а потім передаються дані земельні ділянки забудовникам для будівництва нових Ж К та нових торгівельних центрів. Саме так виглядає вся територія, що прилягає до вище показаного водного об'єкту. Також хочемо відмітити, що на даній території спостерігається наявність десятків, а можливо і сотень тонн сміття, котрі лежать тут, напевно, вже роками, але цього чомусь не помічають наші можновладці. Даний злочин відбувається поряд озера Тягле та поряд озера Вирлиця.